Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Ви її дуже добре знаєте. Кожен ефір з нею не проходить поза вашої уваги. Ви його слухаєте, потім цитуєте, потім розбираєте на невеличкі цитати, потім ще раз передивляєтеся. А все чому? Тому що сьогодні в мене в гостях начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі. Це вже зараз так організація називається, пані Лариса Логінова. Пані Лариса, я радий вас бачити.
Навзаєм, добрий день.
Я, е, я абсолютно не випадково так сказав, що, і це дійсно правда, що кожен ефір з вами переглядається, він має багато досить е, велику кількість переглядів. Адже чому? Тому що е, ми з вами говоримо про одну з дуже-дуже важлив, важливих складових частин нашого соціального життя, нашого комунального життя, нашого приватного життя, як завгодно це говоріть. Ми говоримо і про постачання, ми говоримо про тепло, ми говоримо про сплату, а це значить, ми говоримо про фінанси. Е, сьогодні я пропоную почати нашу розмову з того, що декілька слів про безпеку, тому що газ, крім всього іншого, це іще є, ну, на жаль, іноді буває небезпечний момент, який заходить до нашої домівки. І якщо ми знаємо, як себе поводити з ним, то тоді у нас все нормально, тоді все класно. Якщо ми не знаємо, ну тоді. От що тоді відбувається.
Саме так, з газом потрібно перш за все дотримуватись правил безпеки при користуванні газом, зокрема у побуті, і тоді газ принесе тільки комфорт, тепло і затишок в нашій оселі. І, зокрема, хочу зазначити, що в поточному році аварійна диспетчерська служба в Вінницькій області здійснила понад вісімнадцять тисяч виїздів за викликами сто чотири. І це досить багато викликів, і при цьому вісімдесят відсотків усіх викликів були пов'язані з витоками газу на внутрішньобудинкових газових мережах. Тобто це безпека кожного з нас, кожного споживача, і наголошуємо на, не, на необхідності не лише дотримання правил безпеки при користуванні газом, а й необхідності проведення вчасного технічного обслуговування газових мереж ваших будинків і квартир.
А оці вісім, ці вісімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч заявок, на які виїхали співробітники, е, мається на увазі це і приватний сектор, і багато е, квартирні будинки загально.
Так, звичайно, це Так, це витоки газу і в приватних оселях, в багатоквартирних будинках, це і е, е, споживачі підприємств, основи організації, тобто і побутові, і непобутові споживачі.
Е, можна говорити, е, від кого більше заявок таких поступало, таких сигналів?
Е, ну,
Приватне чи багатоквартирні?
по-різному, е, залежно від того, який це, яка це дільниця, чи це сільська місцевість, чи це міська місцевість. Якщо у Вінниці, то, звичайно, це більше багатоквартирні.
Багатоквартирні. Ну, от тут я чому запитую? Тому що якщо, наприклад, сільська місцевість – це приватний будинок, приватне домоволодіння, як ми кажемо, то е, мало того, що на повітрі газ е, важче вчути, як би так сказати, у нас, е, відверто будемо говорити, у нас же ж не стоять сигналізатори. У нас е, багато є, але в приватному, наскільки я розумію, не так вже і часто буває.
Багато стоять, але багато і не стоять.
А тим більше на свіжому повітрі його важко вчути, тому тут може бути дуже-дуже така небезпека. А якщо ми говоримо про Вінницю і, і взагалі міста, і багатоквартирні будинки, це вже, це вже небезпека, і небезпека достатньо серйозна. вісімнадцять тисяч викликів, і практично всі були відреаговані, і...
Звичайно, всі заявки виконані, витоки газу локалізовані, ліквідовані, всі споживачі в безпеці.
Угу. Тобто ніяких не було е, надзвичайних ситуацій в цьому плані.
Ну, в даному випадку, дякувати Богу, так.
Не було. Ну, не дякувати Богу, а дякувати вашим працівникам.
І працівникам також, але
Так, в першу чергу, напевно, розумієте, бо вони приїжджають. От. Е, окей, але тут питання безпеки, небезпеки е, е, треба перенести, напевно, вже треба перенести в площину розмови про е, доглянутість і е, регулярне, е, е, якщо не ремонтні роботи, то, е, як правильно сказати, технічною мовою, технічне, от, технічне обслуговування.
<laughs> технічне обслуговування.
І це технічне обслуговування е, ми вже почали говорити е, так між собою, і в, в медіа вже почали е, з'являтися е, таке визначення, дуже-дуже просте, щоб було всім абсолютно зрозуміло, це третя платіжка.
Так.
Третя платіжка, от навіть сам цей термін треба розшифрувати. Що таке третя платіжка? Є платіжка, знову-таки, це за газ, ми говоримо тільки за газ. Є платіжка за спожитий газ, є платіжка за е, транспортування газу. Третя платіжка, е, що це? Третій рахунок за газ.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року є така вимога законодавства, як проведення фахового технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це зона відповідальності кожного споживача. Власники або балансоутримувачі будівель і споруд мають на договірних засадах залучити суб'єкта господарювання, який надасть їм такі послуги, тобто проведе фахове технічне обслуговування газових мереж їхнього будинку, квартири чи там підприємства.
Угу.
І вартість цих робіт не включена в тариф на розподіл газу. Відповідно, на договірних засадах споживач обирає собі, хто надасть йому такі послуги, і сплачує за цю послугу окремо.
Але саме в сегменті багатоквартирних будинків було багато спорів, оскільки в багатоквартирному будинку багато співвласників, то виникали питання, а хто підпише цей договір, чи це буде голова О С Б Б, чи це будуть індивідуальні договори з кожним власником квартири, як буде сплачуватись, чи з бюджету О С Б Б, чи кожен споживач буде окремо сплачувати. Відповідно, для того, щоб урегулювати усі ось ці розбіжності, Ен Ка Р Е К П і Мінекономіки в листопаді і грудні цього року прийняли ряд нормативних актів, які встановили порядок, як буде сплачуватись і надаватися послуга технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж саме в багатоквартирних будинках. Зауважу зразу, що в приватному секторі все залишається без змін.
Угу.
І, зокрема, затвердили типовий договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Він є публічним договором приєднання, тобто він не потребує підписання паперової форми. Є один договір на одних умовах, однакові права і обов'язки операторів Г Р М і споживачів газу за даним договором. І по багатоквартирних будинках є необхідність приєднання до типового договору. Вона може бути здійснена як при подачі заяви, коли усі споживачі вирішили, що вони укладуть, подають заяву про те, що їх увесь будинок приєднується до цього типового договору, і одним платежем розрахуються, наприклад, з бюджету О С Б Б за надані послуги.
Угу. Оце найлегше і найпростіше цю форму собі уявити, якщо мова йде про О С Б Б.
Так. А якщо будинок не подасть ось таку заяву оператору Г Р М, то тоді усі споживачі, всі жителі цього будинку автоматично вважаються приєднаними до типового договору.
Тобто спрацьовує тут, в іншому випадку, спрацьовує формула, якщо ти не заключив угоду, але ти сплачуєш, то е, апріорі ти вже доєднаний до цієї угоди.
Усі споживачі газу, якщо будинок не подав, що вони укладають один договір від усього будинку, тоді вважається, що всі споживачі приєднались до типового договору кожен окремо.
Угу.
І кожному тоді оператор газорозподільної мережі порахує кошторис надання послуги по даному будинку, і кожен споживач отримує свою частку.
Угу.
Тобто розділиться ця вартість на усіх споживачів.
Тобто, е, може бути така, якщо я правильно вас зрозумів, може бути така картина, що е, поруч два будинки. В одному будинку е, два під'їзди, в іншому будинку шість під'їздів. Ну, тобто більша кількість е, мешканців. В одних, там, де два під'їзди, е, буде одна вартість ці, цих робіт, а в будинку більшому буде інша вартість цих робіт.
Звичайно, вартість буде відрізнятися в кожному будинку, тому що вартість залежить від протяжності мереж, від кількості вузлів, які потрібно обстежити, від стану мереж, тому що є будинки, в яких мережі старіші, є будинки, в яких мережі новіші.
Угу.
Відповідно, уже ми розробляємо кошториси вартості технічного обслуговування по кожному багатоквартирному будинку. І найближчим часом ми оприлюднимо дані кошториси і графіки надання послуг на нашому сайті Вінницької філії газмережі. Кожен споживач зможе зайти, знайти свій будинок і побачити, якою буде орієнтовна кошторисна вартість надання технічного обслуговування по його багатоквартирному будинку.
Незалежно від того, будинок в є О С Б Б, будинок має управлінську компанію, чи будинок взагалі ще ні то, ні сьо, а незалежно.
Не, незалежно від того, але кошториси будуть подані і при е, умові е, дві форми е, кошторисів. Умова, якщо буде подано колективний договір, і скільки буде коштувати, якщо це будуть індивідуальні.
Індивідуальний.
Да.
Угу. Так, е- коли це відбудеться? Під ялинку? <laughs>
Послуги будуть надаватися вже, технічне обслуговування буде здійснюватися за типовим договором вже в наступному році. Тому що на даний час ще відбуваються всі організаційні процедури, ми рахуємо кошториси, як я сказала, розробляємо графіки, будемо погоджувати з відповідними органами, оприлюднювати і повідомляти усіх споживачів за десять днів до надання послуги.
Угу.
Ми будемо офіційно повідомляти, будемо розміщувати оголошення на під'їздах будинків. Після того, як буде надана послуга, буде складений акт наданих послуг, буде скоригований кошторис, тому що щось в ньому може бути не враховано, може щось буде менше потреба.
Угу.
І, відповідно, кожному споживачу або загалом будинку буде виписаний рахунок, який вони мають тоді оплатити вже після надання послуг.
Добре, розпочнемо. Я знову-таки дуже-дуже хочу структуровано в даному випадку пройтися. Е, я побачив на своєму будинку е, оголошення е, про те, що будуть проводитися якісь певні дослідницькі роботи стосовно е, технологічних якихось моментів газової мережі. Е, це оголошення, що від мене вимагає і який мій протокол дій, що я маю робити. Я мушу бути е, вдома в певний зазначений час, я можу не бути вдома, це можуть зробити без мене, це треба обов'язково з заходом до квартири, помешкання. Як, пані Ларисо, як це може бути?
Ну, якщо під час проведення технічного обслуговування, наприклад, буде потрібно е, припинити подачу газу на будинок для проведення певних робіт, то, відповідно, для відновлення потрібно, да, і для відновлення потрібно, щоб усі споживачі були у своїх квартирах задля безпеки відновлення подачі газу в кожну квартиру, бо, можливо, хтось не перекрив вентиль, наприклад, на газовій плиті чи щось таке.
Угу. Попередження, що ми угу, вимикаємо. Угу, угу.
Так, то є правила безпеки, яких ми маємо дотримуватись. Відповідно, в оголошеннях буде все прописано, коли будуть проводитися роботи, що буде потрібно від споживачів. І після проведення робіт уже кожен споживач отримає рахунок. Але е, звертаю увагу, що під час надання послуги, що включає взагалі послуга технічного обслуговування? Тобто мережа буде перевірятися на щільність, на герметичність, на справність кранів, з'єднань, починаючи від точки, де приєднаний будинок, і до першого крану в квартирі.
Угу.
Ось це по будинку, по під'їзду.
Тобто, виходить, я зрозумів, тобто виходить, це кожна квартира.
Е, Але типовий договір стосується загальнобудинкових мереж, які йдуть від точки, де приєднаний багатоквартирний будинок, і до, по будинку, по під'їздах, по стінах, до квартири, і в квартирі, да, в квартирі вже до першого крану, в квартирі включно.
Перший кран квартирі – це... Угу. Угу. То, що ми називаємо стояк. От стояк, який йде до першого крану, який йде відгалуження від основної труби.
Включно. Так.
А значить, нам фізично треба бути там. Скажіть, будь ласка, пані Ларисо, як е, часто планується проводити такі е, технічні е, дослідження?
Технічні дослідження проводяться залежно від того, які це види робіт. Міненерго визначив перелік робіт, які включає технічне обслуговування, і строки їх проведення. Тобто є роботи, які мають проводитися щорічно, а є категорії робіт, які мають проводитися, наприклад, раз на три роки чи раз у півроку. При цьому ен ка ер е ка пе, до речі, я до першого питання добавлю, що ен ка ер е ка пе затвердила граничні рівні вартості послуг по Т О.
Угу. Тобто не більше.
Так, так, є граничні рівні, в межах яких оператор газорозподільних мереж буде складати кошторис.
Угу. А чи можемо ми зараз вже говорити про ось цю вилку, от е, максимальний, яка максимальна гранична?
На кожному будинку буде свій набір, розумієте? В когось є крани згони, їх кількість певна, і протяжність мереж, і стан, і, і рік забудови, чи рік газифікації, правильніше сказати.
Угу, угу.
От тому я про вилку зараз не можу говорити.
І, і зараз ми поки що не можемо взагалі говорити про якісь е, гроші, про якісь цифри, про якісь ціни.
Е, ну, скажімо так, точно не буде дорожче, ніж до цього, адже з дві тисячі дев'ятнадцятого по даний рік ми працювали з багатьма багатоквартирними будинками і у Вінниці, і по області, е, і укладали на договірних засадах, укладали договори, спочатку виїжджали, складали дефектний акт, визначали, який необхідний перелік робіт.
Угу.
От, і знову ж таки залежить від кожного будинку індивідуально. Але результат того вартий, завжди знаходили витоки газу і в під'їздах, і в квартирах, і на загальнобудинкових мережах на вулиці, які усували. Це насамперед безпека споживання газу в кожному будинку, це життя і здоров'я споживачів газу їхніх родин.
Ви так сказали, знаходили витоки газу. Я напруж... я напру...
Виявляли і ліквідовували.
Я напружився, чесне слово. Поки я тут сижу на роботі, працюю, розмовляю з вами, в мене десь там...
А у вас ще не проведене Т О.
Я знаю, що в мене ще не проведено. У мене будинок.
Чи ви можете провести, звернутися до оператора газорозподільних мереж, наприклад, через центр обслуговування клієнтів і прискорити цей процес?
Угу.
Так, добре, все-таки, як часто будуть проводитися такі роботи?
Ну, загалом раз в рік.
Раз на рік.
Раз на рік.
Тобто, я, е, так.
Але я ж наголошую, що є роботи, які будуть проводитися раз у три.
Я чому запитую? Е, відверто скажу, я думав, що це буде як мінімум два рази на рік. Після завершення хоча б і перед початком. Е, наприклад, того самого опалювального сезону, е, сезонність, наприклад, у нас чотири сезони, у нас сирість, е, спека, холод, морози і так далі, так далі. Воно абсолютно все впливає. Тобто це вже чотири рази. Ви говорите, що не менше, ну, в принципі, в середньому один раз на рік.
Ну, я ж кажу, залежить від того, які саме роботи.
Угу. Окей, так, тепер е, про суму, про яку ми не можемо говорити. Ми її просто ще не знаємо, і ви її не знаєте.
Ну так, як тільки, бо працюємо над кошторисами, як тільки будуть, зразу зможемо прийти до вас і суми озвучити, і вилку озвучити.
Я зрозумів. Дякую вам. Да, прийти і озвучити. А, добре, що от, дивіться, ви самі сказали, прийдемо і озвучимо. Все, я вас вже чекаю в гості.
Чудово.
А, пані Ларисо, а ті, хто нас дивляться, ті, хто нас чують, де можуть побачити оцю, знову таки, як ми між собою говоримо, третю платіжку за газ? В своїх розрахунках?
Кожному прийде, кожному споживачу, якщо це не буде укладено колективний договір на будинок, то кожен споживач отримає такий, таку платіжку в паперовому вигляді, так само, як отримують і рахунки за розподіл газу.
Угу. Угу. Е, просто я пам'ятаю, що зараз іде, ну, принаймні місяць тому ще було таке питання, чи е, залишати е, комірне в паперовому вигляді, де, в принципі, є всі, і в тому числі два рахунки за, е, за газ і за розподіл, так.
За газ і за розподіл.
Е, чи залишати паперовий, чи залишати, все-таки переходити на електронний?
Розумієте, в кожних споживачів по-різному. Якщо говорити про рахунки за розподіл газу, то у Вінниці ми левова частка рахунків ідуть через єдиний рахунок. Ми вже тоді додатково рахунок за розподіл газу не дублюємо, тому що це е, нераціонально і при використанні паперу, і взагалі є в єдиному рахунку е, рахунок за розподіл газу. Якщо ж ми говоримо про інші населені пункти, куди не поширюється єдиний рахунок, звичайно, там потрібен рахунок за розподіл газу.
Угу.
Якщо ми говоримо про споживачів, які не користуються інтернетом, їм потрібен паперовий рахунок. Рахунок за послуги технічного обслуговування, я так розумію, що це буде, перш за все, паперовий рахунок, тому що це буде рахунок, по суті, один раз на рік. От, тому переводити його в площину електронного рахунку, можливо, в якомусь сегменті, можливо, у Вінниці, це так, коли вже дойде до рахунків, тоді вже сам механізм буде відпрацьований індивідуально по кожному е, дільниці, району чи, чи навіть тій самій Вінниці.
Можливо, з часом, можливо, для когось.
Можливо, це буде рядок в єдиному рахунку, я зараз не готова про це говорити, як це буде.
Угу.
Але я так розумію, що буде перш за все паперовий рахунок.
Ну, його поки що ще нема. Ви, я розумію, прийшли сьогодні сказати нам просто готуйтеся.
Я наголосити на дотриманні правил безпеки.
От. <laughs> Наголосити. І в першу чергу, от ми почали з цих правил безпеки, і все-таки я дуже би вас просив завершити саме наш сьогоднішню, нашу розмову, нашу зустріч, е, завершити ще раз нагадуванням про е, безпеку. Ми всі чудово розуміємо і знаємо, що, не дай Бог, якщо ми або наш електронний пристрій, який, е, як от ви кажете, є і сигналізує нам, так, якщо є сигналізація, газ, газовий сигналізатор, якщо він нам подає якийсь певний знак, ніяким чином не треба самостійно щось десь ладнати.
Сигналізація, якщо є сигналізація.
Ніяким чином. Це просто заборонено. Що треба робити в першу чергу, пані Лариса?
Ну, перш за все, як би, можливо, банально не звучало, але це обов'язково потрібно дотримуватись цих правил, це забезпечити провітрювання, де в приміщеннях, де працюють газові прилади, де обов'язково має бути прочинене вікно чи квартирка, має бути надходження свіжого повітря, в дверях, наприклад, кухні має бути внизу або отвори, або щілини для забезпечення циркуляції повітря.
Угу.
Обов'язково слідкуйте за справністю димових і вентиляційних каналів, їх не можна замуровувати, закривати меблями, слідкуйте за оголовками димарів взимку, щоб вони не обмерзали, потрібно прочищати від гілля, можливо, щоб якась ганчірка не потрапила. Обов'язково необхідно фахове технічне обслуговування димових вентиляційних каналів. Через них виводяться отруйні небезпечні продукти горіння, тому ми на цьому наголошуємо кожного-кожного разу. Обов'язково сервісне обслуговування вчасне газових приладів. Не користуйтеся несправними приладами, не здійснюйте самовільну заміну газових приладів, не втручайтеся в конструкцію, для цього запрошуйте тільки фахівців, а не людей з вулиці. Є велика проблема з електровитяжки над газовою плитою, тому що часто у споживачів є і газові котли, газові колонки з відкритою камерою згорання, і в цьому ж приміщенні є газова плита, над якою примусова електровитяжка. Наголошуємо, що коли ви включаєте електровитяжку, то тоді продукти горіння, які, газу, які горять в колонці або в котлі, витяжка затягує назад в приміщення, не дає їм можливості вийти назовні через димохід. Тому чадний газ накопичується у ванних е, кімнатах, на кухнях. І це його ще називають тихий вбивця, немає ні запаху, ні кольору, ні смаку, спричиняє швидко отруєння і смерть.
Угу.
Тому наголошуємо, коли працюють газові прилади, котли, колонки з відкритою камерою горіння, не включайте електровитяжку над плитою. Це категорично заборонено. Ну і якщо відчули запах газу, викликайте сто чотири безкоштовно, двадцять чотири на сім, цілодобово наші фахівці виїжджають, ліквідують аварійні ситуації, рятують життя і забезпечують безпечне безаварійне газопостачання.
Е, щиро вам дякую, що так от структуровано про це все сказали, а особливо е, В такі знакові, я не хочу казати святкові, а такі знакові дні, як закінчення грудня, початок січня. Нам дійсно треба бути дуже і дуже обережними, незалежно від того, чи знову-таки ми почули газ, не почули газ, можливо, це у сусіда або ще щось. Так що будемо пильними, і тоді е, я сподіваюся, що е, зима і цей період у нас пройде більш-менш спокійно. Нагадаю, що сьогодні у мене в гостях була начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі пані Лариса Логінова. І пані Лариса сама сказала, як ми тільки все порахуємо, як ми тільки все з'ясуємо, ми будемо вже готові прийти і розповісти, що це буде за платіжка, скільки буде коштувати, для кого, як і де і чому. Ну що ж, чекаю в гості. Це вже буде наступний рік.
Дякую.
З радістю чекаю вас в гості. Це дуже потрібна нам інформація. Шановні наші глядачі і слухачі, і йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.